Вітаю вас! Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо 40 разів. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь.
Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь.
Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь.
Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі, захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.